Вітаю вас на сімейному бюджеті. двадцять шостого серпня була важлива прес-конференція голови еф ер ес, і Джеремі Пауелл сказав, цитую: "Restoring price stability will likely require maintaining a restrictive policy stance for some time. The historical record cautions strongly against prematurely loosening policy." Тобто фактично він сказав те, що вони раніше говорили: ми будемо дивитись на дані, ми будемо піднімати ставки, базуючись на даних, і зараз він просто ще раз все це підтвердив, що вони не будуть зараз там знижувати темпи підняття ставок ще зарано. І дуже цікаво, що ринок відреагував великим падінням, там найбільшим за кілька місяців, і тепер засідання еф ер ес, яке має відбутись двадцять першого вересня, більше половини аналітиків очікують, що ставку знову піднімуть на нуль сімдесят п'ять, хоча раніше там були думки, що нуль п'ять. І я вам все це розповідаю не тому, що ми з вами тут на каналі маємо реагувати на макроекономічні сигнали, хоча є, звісно, відоме правило там don't fight the Fed, <laughs> та, тобто, але я хочу поговорити про важливіші речі, про confirmation bias, тобто про те, як ви думаєте, як можна потрапляти в пастки нашого мозку, однією з яких є саме confirmation bias.
Дорогі глядачі, підтримайте нас, будь ласка, на Патреоні, там вже більше сорока наших підписників, і ваша підтримка допомагає нам розвивати канал, робити більш якісний контент. Ви також отримаєте там певні бонуси і плюшки, якщо це буде щомісячна неразова підтримка. Ну і ми хочемо більше думати про ваші інтереси, а не залежати від коштів рекламодавців, яких ми дуже прискіпливо і зараз фільтруємо. Лінк на Патреон в описі під цим відео.
Отже, confirmation bias спочатку процитую, потім поясню вам. Confirmation bias is a tendency to search for, interpret, favor and recall information in a way that confirms or supports one prior beliefs or values. Тобто є океан інформації, який наш мозок не здатний обробити, і ми вибираємо звідти інформацію, яка зручна нам. Слухаємо тих експертів, якими ми схильні погоджуватися. Я вам це проілюструю прикладами фондового ринку. Ось є такий Роман Кошовський з дружнього нам каналу «Запали цілі», і він запостив дуже класну картинку. Тобто, якщо ви там займаєтесь технічним аналізом, шукаєте якісь паттерни, якщо ви вірите, що ринок буде рости, то ви обираєте графіки з тисяча дев'ятсот шістдесят другого або дві тисячі п'ятнадцятого років, та які повторюють ніби зараз те, що відбувається у дві тисячі двадцять другому році. З іншої сторони, якщо ви вірите у падіння ринку, то ви обираєте зовсім інші графіки. Це, наприклад, тисяча дев'ятсот сімдесят третій або дві тисячі восьмий рік. І там, і там все виглядає дуже схожо. Технічний аналіз дає вам розуміння, що відбувається.
Так само з експертами. Якщо ви вірите, що є велике е, падіння ринку, буде точніше, да, буде криза, то ви дивитесь на прогноз, наприклад, Майкла Беррі. Зараз багато є взагалі таких, їх називають doomsayers, які там постійно прогнозують кризу, вона не стається, ну, але якщо десять разів кожного року говорить, криза буде, то один раз, в принципі, вони вгадають. Як е, зломаний годинник, який показує, знаєте, два рази в день правильний час. А, але Майкл Беррі до таких не стосується, та це відомий експерт, він не дає аж так багато прогнозів, і він відомий тим, що в дві тисячі восьмому коректно спрогнозував падіння ринку нерухомості. Він, до речі, і криптозиму прогнозував. І ось е, є відео, де Майкл Беррі каже, ну ми чекаємо, що великого крешу в дві тисячі двадцять другому року впаде на мінус п'ятдесят відсотків. І ясно, Майкл поважна людина, його багато хто слухає. Ви це побачили, послухали, оскільки ви вірите в те, що ринок впаде, ну, значить ви сидите і чекаєте, поки він впаде. З іншої сторони, якщо ви вірите в те, що ринок виросне, в так званий сценарій soft landing, та, тобто ставки підняли, але безробіття на рекордно низькому рівні, consumer spending, тобто витрати споживачів, з ними все ок, люди витрачають, американська економіка сильна. І тоді ви берете прогнози J P Morgan, я теж даю вам відео, де аналітики J P Morgan кажуть, на кінець дві тисячі двадцять другого року ми очікуємо рівень чотири тисячі вісімсот, ну, тобто це десь плюс двадцять до поточних рівень, рівнів. І вони розказують, чому, та, там, чому вони це вірять. І знову таки J P Morgan, якщо ви візьмете, це дуже-дуже відомий інвестиційний банк. Я вам даю посилання, є такий інститут, називається Institutional Investor Research, точніше, це опитування, та? Ну, по суті, професіоналів ринку. І от минулого року J P Morgan виграв там вперше в історії, виграв три номінації: The Best Global Research Team, The Best Equity Research Team і The Best Global Fixed Income. Тобто, рахуйте, всі три престижні, якби, трофеї в інвестиційному світі серед аналітиків вони виграли. Тому їх, виходить, теж треба слухати. Ось вони бачать сценарій такий, там, да, чотири тисячі вісімсот плюс двадцять плюс soft landing. І повертаємося до confirmation bias. Так? Тобто дуже складно боротися з пастками нашого мозку, але я вам все-таки дам дуже дієві практичні поради, як це робити. По-перше, старайтесь відібрати для себе джерела перевіреної дійсно експертної інформації. Да? Тому що те, що думає сусід, там, чи впаде, чи виросте ринок, ну, це, по суті, його там особиста думка, навряд чи він знає. Да? Спробуйте фільтрувати джерела інформації і вибирати Досить різні, і тут я вас дуже прошу не покладатися в цьому плані на Facebook, тому що Facebook – це така бульбашка навколо вас. Його алгоритми вибирають часто те, що вам, в принципі, хотілося б побачити, та, там схожі погляди, те, що ви там залайкаєте, а не те, що є там для вас максимально об'єктивною картинкою світу. Тому а, обирайте джерела інформації. От я, наприклад, бізнес-новини, там українські, англійські, там я дуже люблю читати бізнес-новини, я їх читаю тільки з кількох джерел. Це там в Україні в основному Forbes, ще там Нове Время, в світі це в основному Bloomberg, трохи там Economist, Financial Times, ось і все. Та. А ось. І е, знайдіть для себе теж ось такі новини. І другий момент, е, коли ви все-таки от в щось так вже вірите, там ринок впаде, там ви купу вже знайшли експертів, які теж погоджуються, дають вам купу даних, звісно, які це підтверджують. Е, задайте собі питання, а що, якщо я не правий? Да? А хто має іншу точку зору? І поспілкуйтесь з цією людиною, з цим експертом. Вам не обов'язково погоджуватись з усіма тими аргументами, а просто уважно послухайте ту людину і подивіться, можливо, все-таки якісь аргументи вам здадуться раціональними. Ну і в цілому нагадую, що наш канал – це не про прогнози, та він про системне інвестування, він про фінансову грамотність, про те, щоб ви досягали ваші фінансові цілі. Та це зараз може бути просто мати резервний фонд, допомагати З С У, тримати фінансову оборону та накопичувати на свою фінансову свободу. Ось простий набір фінансових цілей. І я точно знаю, що вам потрібно мати фінансовий план, і часом вам взагалі не потрібно слухати всі ці прогнози, а просто інвестувати так, щоб ви могли спокійно спати вночі, <laughs> маючи ваші інвестиції. Ставте, будь ласка, лайк, підтримуйте нас на Патреоні і до нових зустрічей на сімейному бюджеті.